І в мене таке питання, як всіх матусь, які виховують свідомо своїх дітей, до речі, в пласті, ну, як вони виростуть і скажуть, ми будемо приймати свідомо свої рішення, ну, там, на боротьбу подальшу, так? Але, ну, мій батько воював і, ну, слава Богу, ще, ну, зараз 1,5 роки, зараз повернувся комісований. І, ну, він воював, щоб внуки не воювали. Так? От, і оскільки сьогодення, що ми можемо зробити зараз, це виховувати свідоме покоління, але, ну, на державному рівні має бути це свідоме виховання. Як це спонукати от на місцевому рівні, наприклад, пластові домівки, розвивання цього руху, наприклад?
Знаєте, насправді найкращі якісь такі виховання відбуваються якраз через громадську організацію. Тобто тут замість того, щоб творити піонерію, де держава бере на себе повністю функції з виховання, треба підтримувати існуючі громадські ініціативи. От ти згадала, Ірино, Пласт. От з моєї точки зору, держава мала би вкладати ресурс якраз в Пласт, до прикладу, СУМ, інші організації. Ми живемо поруч з Бучею, де є єдиний збудований за роки незалежності дитячий центр і пластовий центр. І то минулого року його спробували віджати. Тобто сказати, що куди там Пласт, він не справляється, давайте віддамо комусь іншому. Категорично цього не можна робити. Категорично навпаки, держава має давати ресурси тим людям, які самі хочуть це робити. Тобто ті пластуни, для мене громадська участь – це певний фільтр. Якщо людина готова свій якийсь зайвий час тратити на виховання дітей, тратити на не знаю, охорону природи чи ще чогось, це та людина, яка потрібна державі. Якщо держава може якимось чином її підтримати, дати дах над головою, щоб вона мала де зібратися, провести якісь тижневі збори, так зробіть це. Це буде набагато краще. В Сполучених Штатах Америки, до прикладу, є така особливість соціальної політики, що там велику частину соціальної політики реалізується через церкви і громадські якісь об'єднання. Тобто так, волонтерські ініціативи. Там немає величезних соціальних відділів, які є в нас, тому що воно не працює, тому що це обов'язково стикнеться з, знаєте, такою кощавою, як по-українськи, рукою, кістлявою рукою бюрократії. Вона обов'язково щось задусить. Так працює бюрократія. От, але коли це делегувати якимось громадським ініціативам, воно буде набагато краще працювати. Тому підтримка цього всього. Тому, крім всього іншого, от, цей розвиток громадського світу, громадянського суспільства, це ще одна різниця, те, що відрізняє нас від Росії. Чому Україна встояла дотепер? Тому що в Україні з 91-го року з'явилося це громадянське суспільство. Саме це громадянське суспільство, а не якісь політичні сили, Зробили так, щоб у 2004 році не відбулося, по суті, закріплення російської влади через фальсифікацію виборів. Саме це громадянське суспільство, хай яке воно різне, ліберальне, націоналістичне, між собою можуть жертися, але разом вони стали тими, які провели другий Майдан. Ті самі націоналісти з тими самими лібералами, попри те, що, можливо, один одного ненавиділи, але вони знову-таки не дали росії скотитися. Тому в нас є це потужне паростки цього громадянського суспільства, його треба підтримати. Зараз ми перед величезним викликом. Це громадянське суспільство періодично у нас вихолощувалося, бо коли з'являвся шанс, багато з представників громадянського суспільства робили правильно, йшли, брали на себе відповідальність, йшли у владу. У 2004 році цього було менше, у 2014 році цього, слава Богу, було більше. От, але це ну, послаблювало, власне, саме громадянське суспільство. Я періодично приїжджаю в свій рідний Львів і бачу, наскільки там вже, ну, може хтось образиться з теперішніх громадських активістів Львова, але зблякло, на жаль, це громадянське суспільство, тому що величезний ресурс пішов колись на державну службу, а зараз кращі громадські активісти ходять в журналісти чи активісти. Тобто зараз от величезна кількість тих людей, які мали би будувати цю країну, мали би будувати це громадянське суспільство, вони захищають її. І це дуже добре, що ми виховали, ну, це покоління, яке з'явилося. От, але на зміну має йти іншим. Тому що якщо ми, не дай Боже, перервемо цей ланцюжок, ну, ми перерветься розвиток. Я буквально 2 дні тому був в Музеї історії Києва на виставці в Сталевих грозах, де було представлено фотографії 3-ї штурмової дивізії, бригади з фотографіями УПА, Української Народної Республіки і так далі. Робила Марина Мірзаєва цей проект. Що мене вразило, повна зала людей, і з них десь половина – це ветерани цієї війни. З
Зараз буде
них більшість дуже молоді хлопці. Тобто це вже молодше покоління. От, це молодше за мене, це вже ті, які можливо, навіть тільки трошки зачепив Майдан. Тобто це ті, які би мали бути тим, хто в разі чого будуть готові підняти новий Майдан. От, але вони на фронті. Але, на жаль, багато з них не повернеться. Я не дуже добре знав особисто Романа Ратушного, ми періодично хіба десь зустрічалися, зокрема на...
Це вже в нас.
Да.
Знаєте, ми.